Друзі, сьогодні 20 квітня, Київщина. Бачите, на вулиці 0 градусів, заморозки. Дуже переживаю за свої персики, абрикоси, виноград. Але виноград ще я не розкривав, не розкопував. На газоні іній. Це значить, що на землі були все ж таки заморозки. Ось так. Це не дуже хорошо у квітні.
Так, що з виноградом? Бачите, я ще його не розкапував, але ося наземна частина вже почала була, видала вже, бачите, почки вже дали. Ну, померзли. Оця надземна частина померзла винограда. Слава Богу, що я хоч не відкривав. Та ці почки, бруньки ще, які там під землею, ще будуть живі, а ці вже все. Ці вже все. Оце такий був приморозок, бачите. Ось тут також. О, ну тут вроде как живые. Дивлюся. Так, и тут живий вроде бы. То есть не все померзли. Оцей вроде как живий. Так, а це в мене преображение. Тоже я ще не раскрывал ничего. Ну, ці наземні бруньки вже дали трошки пагани і теж померзли. Я не знаю, отойдуть. Не, наверное, не отойдуть уже. Померзли. Ну нічого. Тут тоже померзло. Ось бачите, які вони стали. А, вони вже все, даже подсыхали. Замерзли і подсохли. Слава Богу, що я хоч не відкрив. Слава Богу. Так, яблуня наче жива. Бачите, квіточки живі. Ось Оленка даже волохата гадіна.
Жива, не здохла. Так. Ну, яблуня, квітки вижили. Персик. Ось у мене молодий персик Red Haven. Ну, він відцвів пару днів тому. Ну, не знаю. Це побачу, зав'яжуться плоди чи не зав'яжуться плоди. Тут зараз нічого не видно. Ось в мене ще персик київський ранній. Теж відцвів декілька днів тому. Ну, теж я не зможу побачити. Це вже як зав'яжеться чи не зав'яжеться, то вже треба бачити пізніше. Через декілька тижнів я побачу. Слива, угорка квітне. Ну, начебто квіти. Ну, теж вже відквітала вона. Квіти нормальні вроді. Має бути врожай якийсь. Ну і абрикоса. Ось молоденька в мене абрикоса є NGA 19. Ось бачите, плодик даже. Ось якийсь плодик зав'язався. Ну, не знаю, відвалиться, не відвалиться. Після цих заморозків ось ще плоди є. Подивлюсь, то вже через декілька днів буде видно, відваляться вони чи не відваляться. Ось теж плоди зав'язалися. І кримський амур абрикоса в мене є. Ага, ось теж плоди зав'язалися. Ось бачите, теж буде видно пізніше. Зараз нічого сказати нельзя. Він відквів вже і плоди вже зав'язалися. Не знаю. Я сподіваюся, що плоди все ж таки залишаться. Не відваляться. Ну, з виноградом, конечно, слава богу, я виноград не открыл. Ось таке состояние сада.